Вітаємо у нашому зануренні. Сьогодні, знаєте, розглядаємо таку важливу тему, як охорона праці в Україні. Будемо аналізувати на основі фахового журналу «Охорона праці». І картина, ну, така собі, досить тривожна, я б сказала. З одного боку, державна система, що кульгає, а з іншого – несподівані, але цікаві інновації знизу. От наша місія сьогодні – розібратися в цьому парадоксі. Де проблеми, а де власні рішення.
Так, вітаю. Аналіз справді показує, ну, досить серйозну кризу державного регулювання. Є навіть ознаки того, що система часом працює, ну, проти безпеки. Це вражає. Але що цікаво, це ніби стимулює бізнес та освітні кола шукати власні шляхи. І часто ці шляхи виявляються набагато ефективнішими.
Гаразд, давайте тоді розпакуємо це. Журнал от прямо пише про існування так званої корупційної матриці. Як це згідно з джерелами виглядає на практиці?
Стверджується, що Держпраці може, скажімо так, маніпулювати з видачею дозволів, з перевірками і фактично, знаєте, підштовхувати бізнес до своїх, до афілійованих експертних фірм.
Ага, тобто до дружніх фірм.
Саме так. Згадуються навіть конкретні випадки, от підприємці Хом'як та Моргун. Вони, як повідомляється, стикалися з, ну, необґрунтованими відмовами. Це може ілюструвати цю схему.
Розумію. І це, ви кажете, не поодинокі випадки?
Так, і це ключове. Це подається не як окремі збої, а саме як системна проблема. Аналіз припускає можливу монополізацію ринку експертних послуг, де значна частина фірм може бути пов'язана з чиновниками.
Навіть так?
Угу. Навіть воєнний мораторій на перевірки, схоже, знаходять способи обійти через так звані інформаційно-роз'яснювальні заходи.
Хитрі схеми.
Дуже показовим є, до речі, рішення Верховного суду у справі номер 46 87672. Його суть. Суд фактично визнав недійсним розслідування Держпраці щодо смертельного нещасного випадку.
Чому?
Через грубі процедурні порушення і через спробу звинуватити загиблого. Ну, стандартна формула – особиста необережність. Цей випадок – це, знаєте, яскрава ілюстрація системного збою на найкритичнішому рівні.
Тобто, виходить, система не просто неефективна, вона може активно шкодити. І що тоді реформи? Джерела ж критикують новий законопроект про безпеку праці. В чому там головна претензія?
Основна критика, вона зводиться до чого? Проект накладає безліч нових обов'язків на роботодавців. Це так. Але при цьому майже не прописує відповідальності самої держави чи інспекторів за їхні дії чи бездіяльність.
Ага.
Виходить такий собі, знаєте, дисбаланс. Бізнесу купа обов'язків, а державі права без відповідальності.
Ці прогалини, вони ж, мабуть, мають цілком конкретні небезпечні наслідки в реальному житті.
Абсолютно. Наслідки дуже конкретні. От вам приклад. Варикозне розширення вен через тривале стояння на ногах. Це ж визнаний шкідливий фактор клас 3,2, але він не потрапив до переліку захворювань для обов'язкових медоглядів.
Як так?
А через неузгодженість між Держпраці та МОЗ. Класичний ефект силосу. Відомства не можуть домовитись, а страждають працівники.
Сумно.
Або взяти інше. Поширена, але ж вкрай небезпечна практика – заправка побутових газових балонів на звичайних АГЗС.
Так, чула про таке.
А чому це відбувається? Бо легальна безпечна система обміну балонів, вона фактично зруйнована. Її немає. І така небезпечна практика стає звичною. Це явище ще називають нормалізацією відхилень. Жахливо, але факт.
Ось тут, знаєте, стає справді цікаво. Виходить, поки державна система, буксує, виникає щось паралельне. Джерела згадують великі компанії, наприклад, Укрпошту. Що вони роблять інакше?
Саме так. Вони не чекають змін згори. Вони будують власні системи безпеки. І доволі просунуті, треба сказати. Використовують сучасні цифрові інструменти. Наприклад, мобільну платформу Safety Culture. Її ще знають як iAuditor.
Для чого?
Для проведення аудитів безпеки. Або Google Forms для аналізу поведінкових аспектів. Навіть експериментують зі штучним інтелектом.
Штучний інтелект. В охороні праці?
Аге ж. Для створення відеоінструктажів, наприклад. По суті, вони створюють власні, регуляторні бульбашки. Чому? Бо не довіряють офіційній системі. Або не бачать в ній ефективності. Це така собі вимушена інновація, народжена недовірою.
І цей рух, він відбувається не лише всередині компанії. Освіта, професійна спільнота, вони теж включаються.
Так, і це дуже важливий тренд, на мій погляд. Університети, от, наприклад, НУБІП, Національний університет біоресурсів, вони розробляють практичні навчальні програми, скажімо, з домедичної допомоги, або так звані мікрокваліфікації.
Мікрокваліфікації – це щось нове.
Це короткі, сфокусовані курси для здобуття конкретних навичок. І важливо, що ці програми орієнтуються на міжнародні стандарти, як ISO 45001. Це ж глобальний еталон систем управління охороною здоров'я та безпекою праці.
Тобто орієнтація на світові практики?
Абсолютно. А сам журнал «Охорона праці», до речі, виступає як організатор спільноти, проводить форум стійкості, конференцію «ОШАГРО» для аграріїв, запускає онлайн-портал, курси з ментального здоров'я. Ми бачимо формування цілої паралельної екосистеми охорони праці.
Паралельної екосистеми.
Так, недержавної, гнучкої, орієнтованої на реальні компетенції, аж до емоційного інтелекту як інструменту управління ризиками.
Отже, давайте підсумуємо. Картина така.
Двояка. З одного боку маємо державну систему, яку джерела описують як неефективну, місцями, можливо, корумповану, таку, що створює ризики, особливо вразливий малий бізнес. Пам'ятаєте аналогію з випадком у басейні з 90-х?
Еге ж, пам'ятаю.
Тоді дрібні підприємці теж опинилися поза увагою держави. І зараз, схоже, для них ситуація не набагато краща.
Це правда. Але з іншого боку, і це, мабуть, ключовий висновок, криза стимулює низові інновації. Це факт. Проактивні компанії, освітяни, сама професійна спільнота, вони беруть справу у свої руки, активно впроваджують технології, роблять ставку на міжнародні стандарти, на компетенції, на людський фактор врешті-решт. Це виглядає як відбудова системи знизу вгору, подекуди навіть в обхід офіційних структур.
І наостанок така думка для роздумів, що випливає з усього цього. Якщо значна частина бізнесу, фахівців сприймає офіційну систему охорони праці не як помічника, а радше як перешкоду, і реальний прогрес відбувається попри неї, то якою ж має бути справжня реформа згори? Що треба зробити, аби держава змогла повернути довіру і почала забезпечувати реальну, а не паперову безпеку для всіх?